Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми говоримо про неймовірну, чарівну, прекрасну книгу «Король, воїн, маг і коханець». І почну я з цитати, що чоловікам ніколи не варто вибачатися за свою стать як таку, вони мають потурбуватися про дозрівання своєї статі та управління нею і світом в цілому. Ворогом для обох статей є не інша стать, а інфантильна велич і розщеплене я, яке з неї випливає. Це книга про пуертократію, пуерархію, що взагалі ми звикли так скидати всі проблеми наші, особливо там чоловічі, жіночі, інші, на патріархат, на те, що це така структура, дуже нелюдська, дуже погано організована, в принципі, і через це нам всім живеться погано. Але насправді патріархат, він, ну тобто ось ця як влада чоловіків у світі, вона то не влада дорослих зрілих чоловіків, це влада хлопчиків, які налякані, які агресивні, які оце токсично маскулінні, те, що ми називаємо. І, власне, ця книга Роберта Мура та Дугласа Джиллетта, вона пов'язана з тим, щоб розібратися, а які ж чоловіки насправді, і, власне, спочатку розглянути як психологію хлопчика і архетипові прояви хлопчика, і потім перейти до тіньових і таких світлих аспектів, як повної реалізації, вони це називають, різних архетипів зрілої маскулінності. Власне, короля, воїна, мага, коханця. Мені подобається наша обкладинка, але трошки більше мені подобається оригінальна обкладинка, тому що вона ніби показує, що це не лише якась така європейська культурна система, що це якраз в юнгіанстві ми сприймаємо все як колективне несвідоме, тобто досвід всього людства. І, власне, тут у нас <clears throat> і що в Америці, що в Азії, Австралії, Африці, Європі, усюди це все буде однаково проходити. І я би хотіла одразу відмітити, що мені дуже шкода, що немає такої книги про жінок, де розбирались би такі як канонічні архетипи, то вона є тільки про чоловіків. Вони кажуть, що теоретично це можна накласти на жінок, але деякі моменти вони більш такі, ну, умовно співставні, не співставні. Але водночас у нас є ж чудова книжка «Жінки, які біжать з вовками». А ви знаєте, я дуже велика майстриня нативної реклами, і тому я можу сказати, що ця книга про архетип дикої жінки, і її ми якраз от так склалося, читаємо на книжковому клубі, куди я хочу запросити жінок. Залишилося 3 місця на цьому клубі, і, власне, у нас буде 16 зустрічей по середах з 19 до 21:30. Читаєте собі до зустрічі саму книгу, саму розділ, і потім на зустрічі у нас буде обговорення.
Можна по книзі, можна про себе, про свій досвід, можна просто якісь питання, що незрозуміло було в цій частині. Про, наприклад, там, злість, сум, інтуїція, пошук себе, пошук своїх людей, стосунки, зрада, зрада себе, своїх ідеалів, взагалі, як шукати і не лише свою спільноту, а просто своє місце в світі, і що іноді нам так потрібно додому і там до себе повернутися, і щоб нас ніхто не чіпав. Коротше, книжка про занурення в ліс, занурення в несвідоме, про нас самих жінок. І саме тому я дуже сильно запрошую вас приєднатися до цієї книжкової групи. В принципі, я розумію, що це відео, напевно, подивиться здебільшого чоловіки, тому що книга про чоловіків, але надії я не втрачаю, тому що я вже втомилася від ролі маркетолога, від ролі таргетолога, від всіх можливих ролей рекламщика і торгаша, тому що мені дуже важко розказати і продати вам продукт, але я хочу робити свою улюблену роботу, читати книжку, обговорювати її з вами, модерувати цей процес для того, щоб він був якомога затишнішим і приємнішим для вас, додавати туди психологічні техніки, свої інтерпретації того, що відбувається. Цю книгу я читатиму вчетверте, тому в мене вже зібрана дуже велика база досвіду і самого процесу читання, і обговорення, і навіть досвід того ж модерування по цій книзі. Тому запрошую, всі деталі будуть під відео, а ми продовжимо про ось цю книгу. Тому що тут, от я вже сказала, що тут спочатку розглядається такі піраміда, можна сказати, хлопчачої маскулінності, а потім вона розглядається вже як зрілої чоловічої маскулінності. І мені дуже зацікавила мене ось ця така схема, картинка і взагалі наявність малюнків в цій книзі, про те, що початково у нас є ці чотири архетипи незрілі. Це, власне, божественне немовля, едипова дитина, обдарована дитина та герой. От, і потім вони переростають, власне, в цих короля, коханця, мага і воїна. І для того, щоб вам не спойлерити, то дуже логічно побудовані розділи нам розповідається про те, як взагалі проявляється цей архетип, потім розповідається про підводні камені цього архетипу, бо той же король, він може так само легко і бути тираном. Той же маг, він може бути маніпулятором. А той же коханець, він може бути таким, як Дон Жуаном, ненаситним чоловіком, і той, для якого, ну, власне, як ніщо не є достатнім, скажімо так. А воїн, з одного боку, він є як поборником правди, справедливості, і він взагалі та частина психіки, яка приводить все в дію, але водночас він може бути садистом-мазохістом, тобто він може, ну, він не без... У без участі інших архетипів він не має серця, не має чутливості, і він є таким, ну, як ніби мета важлива, робота важлива, стосунки і як спілкування з іншими абсолютно неважливі. От. І сила цих всіх архетипів, вона якраз в цій єдності, цілісності, коли вони всі об'єднані. Тобто король, він для того, щоб правити, він має мати там мудрість мага, має мати діяльність воїна, має мати оцю чуттєвість коханця, для того, щоб бути справедливим і, ну, як, <laughs> і мудрим, і діяльним правителем. От. А водночас, якщо, наприклад, там коханець буде без всіх інших архетипів, то він просто залишатиметься мрійником, він не буде ніяк діяти, він не буде нічого робити. Ну і тут, власне, сама схема, вона така більш складна, ніж я зараз говорю, але вона надзвичайно цікава. І тому, не переказуючи всю книгу, я би хотіла підмітити кілька моментів, які були дуже-дуже цікавими і класними. Наприклад, те, що в цій книзі так само є кілька технік. Їх небагато, але вони вже достатні. У нас технік була фокусування, коли ви як уявляєте собі певний архетип, уявляєте от його як дуже чітко, прямо, може навіть молитеся йому, пишете йому якісь листи, і це потім проявляється в вашому житті. Цілком можливо, такі медитації, імаджинації, тобто уява, все працює. Водночас дуже цікаве це діалог активної уяви. Тобто, коли ви ловите себе на якійсь думці, такій, яка протирічить одне одній, і починаєте розкручувати цей діалог, особливо класно це робити на папері. Спочатку, навіть знаючи про те, що це все існує, але чомусь там, типу, якось відклавши це, трохи призабувши, я подумала, ну, окей, теоретично ця схема можлива, але не так вже й часто її можна застосувати. І потім наступного дня я йду по вулиці, і в мене просто один діалог за іншим між собою в голові відбувається. І одна частина така, інша така. І, власне, все так само, як пропонують нам Роберт і Дуглас, що у вас є якась така центральна ланка, ваша особистість его, і є якісь інші частини, і ви можете говорити зі своїм, наприклад, там, внутрішнім воїном, магом, коханцем, королем, або з їхніми видозмінами, типу там трикстера, тіньової якоїсь частини і так далі, от там внутрішнього садиста або когось ще. От. І, власне, суть цього всього не в тому, щоби підкорити це собі, а в тому, щоби задовільнити, знайти цьому притомний прояв. І так само от він, ну, вони, автори, кажуть, типу, що ви не маєте шукати, як це щось проявляє, точніше, чи це щось є у вас. Чи є, наприклад, у вас в, ну, Серед ваших таких архетипових проявів тиран, тобто той, хто керує, той, хто контролює, той, хто насаджує іншим. Вони питають, а як він проявляється, ваш тиран, де він проявляється? І от тоді ми вже можемо справді бути чесними з собою і працювати. Бо навіть якщо ви дуже багато всього знаєте, ви такий зрілий маскулінний чоловік, точніше, ваша маскулінність чоловіча, вона зріла, то все одно у вас будуть проявлятися, ну, якісь та й прояви. От. Водночас цю схему мені дуже хотілося, як я казала, накласти на жінок. Тобто, що у нас, ну, вони так і натякали, що умовно можна поділити, що є, типу, королева, воїтелька, маг, це такий, ну, як вічний архетип там, цілителя, шамана, когось ще. І так само є коханка, от, але водночас вони трошечки ну, не буквально накладалися. Бо якщо все-таки ми беремо таку класичну психологію і юнгіанство, то як жінки, вони спрямовані більше всередину самозаглиблення, думки і ідеї, а чоловіки, вони більше спрямовані на діяльність, принаймні в своїй цій першій половині життя, а потім вони більш так міняються місцями. І також ці архетипи, я от думала ще, що їх можна, ну, в принципі, це не просто моя думка, це те, що ми можемо бачити, те, що архетипи, вони так само спрацьовують і діють не лише на такому суперіндивідуальному рівні кожної людини, в якій живуть вони усі, а вони ще й можуть бути і на рівні, наприклад, такому держав або націй. І того, що дуже мене зацікавило, ну, ця ідея, що прояв цього архетипу короля, він працює насправді тоді, коли кожна людина відкриває в собі короля і починає проявляти. Тобто, ну, коли їй хочеться, типу, ніби самоврядуватися, коли їй хочеться бути активною, бути в суб'єктній позиції. І мені здається, що от в нашій, ну, як нації, в українців зараз це прокидається, типу, що я хочу бути королем, а не я хочу, щоб мене кудись вели. От, і ось ці всі питання, типу, про жорстку руку і інше, ну, вони розбиваються об цей принцип, що, ну, насправді людям потрібно просто відкрити в собі цю архетипову енергію. От, і дуже важливо, що ми, ну, навіть король, він не є як самодержавцем, тираном, тоді він стає тираном, а він має бути як проявом цього архетипу, тобто, типу, ну, в ньому є частка короля, але він залишається людиною, і це дуже важлива частина цього всього. І так само зараз у нас дуже класно проявляється ось цей архетип воїна і героя. Ну, він так само проявляється часто і в хлопчачому вигляді, типу герой, як той, хто от іде на смерть, тобто той, хто іде, робить якісь навіть, може, безглузді або якісь ще вчинки, але для того, щоб там всім довести, що він герой, або там просто... А воїн, він більш стратегічний, більше, ну, типу, зберігає ресурси, краще думає. Цього у нас теж багато. І, власне, ось ця воїнська енергія, вона ще й поєднана з Ось цим, ну, коли як ніби воїн — це, ну, тупо ідеш, у тебе є ціль, а от коли вона поєднана з коханцем, то тоді для чого ти йдеш? Тому що цей світ прекрасний, тому що це мій світ, тому що я хочу його мати, я хочу його зберегти. Ну і, власне, дуже цікаво було би про це поговорити, про це розмислити, але, знаєте, ви це зможете зробити в коментарях, тому що хто прочитав книжку, вже може скласти про це певне уявлення. От. І останнє, про що мені хочеться, як себе кудись уже занести, я читала, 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 і воно мене навіть доправило в якусь соціоніку. Соціоніка – це як оцей MBTI, такого умовно закордонного зразка, то у нас це, типу, вітчизняний є, типу соціоніка, і про те, що є ось ці 16 типів особистості, і вони складаються на початково прийшли з юнгіанського, з цього, що є такі чотири вектори, ну, як два вектори екстраверт, а інтроверт, тобто той, хто спрямований назовні, і той, хто всередину, і так само ці чотири вектори, які, в принципі, чимось нагадують ось ці чотири архетипи, але, ну, не так точно. От, це, власне, логіка, тобто коли вам потрібно обдумати щось і створити оцей раціональний логічний ланцюжок. Потім це етика, коли ви спираєтесь на ось цю таку естетичну чуттєвість, ну, власне, відчуття, би ми сказали, за Юнгом. От, потім це сенсорика, тобто, власне, спілкування з іншими людьми. І четверте – це інтуїція, тобто таке, як так само отримання тої ж інформації, як спілкування, але через такі внутрішні свої відчуття, внутрішній світ, якісь оці такі інсайти. От. І там є в соціоніці як поділ на квадри. Тобто є там перша квадра, вони як умовно щось створюють, придумують ідею. Потім друга квадра, вона типу якраз от воєнізована, і тому вона мені дуже пов'язана з воїном. Ось, і вони якраз от, ну, приходять для того, щоб там встановити певний режим якийсь. Потім третя квадра, вони як першовідкривачі або винахідники, і от вони щось таке от привносять у світ, ну, як оновлюють його. І четверта квадра – це якраз от мені, ну, це співзвучно було з тим, як в книзі сказали, що зараз епоха мага. Ну, тому що, типу, маг – це про розум, це про інтелект, про якесь відкриття чогось, типу, розробки технології, і що наша епоха і наш світ, ну, власне, ця книжка з 90-х років, що він зараз дуже технологічний, і це якраз, типу, ніби співзвучно соціоніки, що по міркам, типу, колеса історії, то соціонічно зараз як саме четверта квадра в розквіті. Ну, це якщо ми от уже дуже сильно мене занесло, дуже сильно мені захотілося себе затеоретизувати ще більше, ніж є і так в цій книжці. Дуже багато цікавого матеріалу. І закінчити хочу абсурдною, дуже смішною цитатою. Ось це єдиний бредовий момент в цій книжці, тому що в якійсь частині на початку навіть вони сказали, що от коли, ну, про тиранію, що, типу, згадали Сталіна, потім Гітлера, от, і я така, ну, прикольно, от. А потім в якийсь момент Вони говорили про воїна, який, коротше, коли оці архетипи воїн з'єднуються з королем, чоловік, який отримує доступ до цих сил, свідомо керує королівством, а його рішучі дії, ясність мислення, дисципліна і мужність є, по суті, творчими і генеруючими. І отут починається бред. Із сучасної історії нам варто згадати Михайла Горбачова, воїна і короля, який боровся проти інерції радянської системи, стояв у центрі, воював зі старими і неефективними, генерував нове і більш енергійне, вів свій народ у нову еру, на яку він сам не мав би сміливості наважитися без його лідерства, без його доступу до цих двох зрілих чоловічих енергій. Ха-ха. Ну, це, <laughs> я не знаю, ну, виглядає як якийсь проплачений фрагмент, і водночас, типу, хочеться відповісти, що якщо кобила здохла, то, ну, треба з неї злізти. От, і про який такий радянський народ вони говорять, ну, типу, якщо це якби дуже збірна, ну, штука і якась така дуже пропагандистська ідея цього радянського чоловіка як радянського цілого народу, який от він кудись веде, от коли це дуже багато різних народів, які знаходяться ув'язнені в одній м'ясорубці. От, ну, відверто скажу, от тільки одна отака бредова штука тут є. Решта все, книга неймовірно цікава, класна. Навіть на рожку я бачила тільки чоловічі відгуки на неї. От, тому, ну, для мене вона, знаєте, була, типу, більше як зрозуміти, що відбувається навколо, і дуже професійно мене вона це цікавила, тому що я і з чоловіками також працюю. Да, і, до речі, там психологиня, можна на консультації, якщо бажаєте. От. І, власне, тут про перевідкриття архетипів зрілої маскулінності. Вони казали, що буде ще ціла серія таких книжок, поки я в інтернеті не знайшла їх ні українською, ні англійською. Але дуже вдячна видавництву Ростислава Бурлаки за те, що вони видають юнгіанців, видають психологію, психотерапію і особливо роблять це дуже якісно. Це, знову ж таки, не реклама, а просто моє щире захоплення, що нарешті є, ну, видавництво, яке спеціалізується саме на тих книжках, які мені потрібні. І я <laughs> просто можу, знаєте, типу, витрачати там гроші, заходити на сайт і купляти все підряд. От, ну, поки я вибірково. Але, можливо, колись так і зроблю. От, тому всім дякую за перегляд, пишіть свої думки в коментарях, діліться, хто читав, можливо, є інші книжки, або архетипові, або про чоловіків. Радьте, рекомендуйте, все згодиться. І несемося!